Чесно, я такого ще не бачив. Привіз нам сьогодні клієнт на розборку ось такий домкрат на ремонт. Дивіться, дюралєвий корпус у нього. Ось так він виглядає, ми вже його розібрали. Ось тут збоку підкачка. Чик-чик, і він двохштоковий. Це корпус у нього всередині. Ось це. Він двохштоковий, ще ось викручується. Ну, коротше, цікавий такий домкрат. Не знаю, ми озвучили ціну ремонту, клієнт приймає рішення. Якщо він буде його робити, то потім я вам покажу вже його в зібраному стані. Що, ваша улюблена рубрика "Ремонт домкратів будь-якої складності". Це вже у нас розібрані, які чекають, поки їх Саньок збере. А тут домкратики, які ще не розбиралися. Це такі, що популярні, це дванадцятитонник, це е, двохштоковий п'ятитонний, також дванадцятитонний. Ось такі домкрати в такому стані. Є підкатні домкрати. Коротше, будь-якої складності. Також питають за рохли, це все робиться. Ось прес якийсь. Все, що зв'язане з гідравлікою, все робиться. Так що номер внизу під відео, то ALTER VITA.